Діставайте теплий одяг та парасольки. Україну найближчими днями чекають знову заморозки та дощі зі зливами. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, вже у середу, восьмого травня, у західних, північних та Вінницькій областях на поверхні ґрунту очікуються заморозки до мінус п'яти градусів. Дощі в цей день пройдуть у східних, південних та деяких західних областях, а також на Кіровоградщині та Запоріжжі. Вночі температура повітря очікується від плюс трьох до плюс тринадцяти градусів тепла. Вдень буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, дев'ятого травня, заморозки на поверхні ґрунту від нуля до трьох градусів поширяться на всю Україну, окрім півдня, Закарпаття та Прикарпаття. Дощі з грозами в цей день прогнозуються на Закарпатті, у Івано-Франківській областях та в Криму. На решті території країни без опадів. Вдень очікується від плюс десяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!